Привіт-привіт всім, любі мої дорогі рибки! Вітаю вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на січень дві тисячі двадцять шостого року. Я вітаю вас у новому році, я вітаю вас з новим початком нашого циклу. Обов'язково подивіться відео свої на двадцять шостий рік, вони вже всі є на каналі. Так, і, звичайно, там у відео є промокод, по якому ви можете з двадцятипроцентною знижкою придбати для себе розклад Соляр на дві тисячі двадцять шостий рік, де ми розглядаємо всі сфери гороскопу вашого, так, всі ваші сфери життя і ще й плюс дванадцять місяців особисто для вас. Так, січень місяць. Що у нас в січні станеться? Буде дуже багато класних подій. Основна подія для вас, <laughs> яка вам дуже подобається, це те, що Нептун переходить у знак зодіаку Овен. Так, ну, до Нептуна ми зараз дійдемо, давайте по порядку. першого січня у нас Меркурій входить у знак зодіаку Козиріг. Меркурій – це у нас планета спілкування, це планета е, так, руху, е, транспорту, техніки, це все, що про комунікацію. Е, він переходить у Козиріг. Козиріг для вас – це виходить одинадцятий дім гороскопу. А одинадцятий дім – це про дуже якісь великі звершення, це якісь максимальні такі цілі, це, це прям, так як Козиріг у нас, так, це статус, а одинадцятий дім – це великі гроші, це наші друзі, так, це якісь великі скупчення людей. От тут Меркурій, переходячи у Козиріг, він дасть вам можливість, може десь виступити, да, на якомусь, там, на якійсь, на якомусь конгресі. І ви прям до цього будете дуже класно так підготовлюватися. Так як у вас Козиріг відповідає за одинадцятий дім, то ви дуже відповідально відноситеся до своїх друзів. Для вас друзі, да, для рибок, це як частина сім'ї по Козирогу. Да, і у вас їх може бути дуже мало, да, але ви дуже мудро до них ставитеся. І отут будуть якісь розмови, можливо, з вашими друзями. Меркурій, він стає практичним таким максимально. Якщо якісь документи підписуються, якщо якісь ідуть домовленості якісь, то це на багато років вперед. Так? І от ви тут будете в січні прям максимально на це фокусуватися, да, на початку січня, а потім Меркурій у нас переходить далі, в наступний дім. А, так, другого січня у нас Хірон стає в прямий рух у знаці зодіаку Овен. Овен для вас це другий дім гороскопу і це ваші цінності. Ви, рибки, любі мої, пропрацьовували свої цінності от минулі там півроку, да, і ви нарешті розуміли, зрозуміли, як ви хочете, щоб там до вас ті самі друзі ставилися. Риби часто, так як це дванадцятий е, знак гороскопу, то ви часто заходите в таку жертовну трішки позицію і багато себе віддаєте. А отут ви нарешті зрозуміли, як це не робити і при тому себе не винити, і при тому е, там людям в очі прямо дивитися і не переживати на цей рахунок. Так от, тут у вас Хірон – це зцілення якихось травм. Да? І отут, якщо були якісь травми у вас по вашій самооцінці, там з дитинства, наприклад, то у вас Хірон, він їх всі зможе зцілити. По роботі також у вас буде якесь зцілення. Якщо ви там переживали, боялися щось десь, якісь робочі моменти підняти, то зараз у вас буде можливість, так, оцю всю ситуацію закрити. І тут дуже важливо для того, щоб прийти до цього свого зцілення, треба робити конкретні дії, тому що овен, овен – це про дії, овен – це про перший крок. Не потрібно нічого боятися. третього січня у нас буде повний місяць у знаці зодіаку Рак. І це для вас п'ятий дім гороскопу. Да? А у нас на повний місяць і на новий місяць будуть ще окремі відео, звичайно. Але зараз я вам хочу сказати, що у вас тут висвітлиться ситуація, яка починалася півроку назад. Да? В липні місяці у вас могли там якісь стосунки початися, наприклад, п'ятий дім, хобі якесь у вас могло відкритися, яке вам подобається. Так, ви могли там з дітьми там працювати. Тут у вас може бути вагітність, так, тому що це у нас дім дітей, це дім задоволення також. Тут можуть якісь романи у вас там закінчитися, до речі, по, по повному місяці вони можуть закінчитися. Або висвітлиться вам якесь розуміння, да, от місяць ви відчуваєте, от, і місяць в раці, повний місяць в раці, да, це прям такий максимально напружена емоційна, емоційний стан. От, і е, вам тут потрібно фокусуватися на тому, щоб ви собі приносили комфорт, да, щоб вам було комфортно, і ви тут можете, наприклад, розуміти, що ви там хочете е, сім'ю, наприклад, що ви хочете дітей, що ви вже там, або ви готові там кудись переїжджати, так як рак – це у нас е, да, сімейний знак, а п'ятий дім – це значить кудись переїжджати, там може хобі ваше стане вашою роботою, і ви там через хобі переїжджаєте кудись. Далі, чотирнадцятого січня, от тут для вас буде такий класний момент, тому що у нас Парс Фортуни, він дуже швидко рухається, рідко так буває, щоб Сатурн у двадцять сьомому градусі, Парс Фортуни двадцять восьмому і двадцять дев'ятому у нас Нептун, останній градус, да, він уже скоро буде переходити в Овен, і він вас трансформує, він вас змінює, він ніби, знаєте, от він за останні чотирнадцять років він вас навчив всьому, і зараз він такий, ну все, до побачення, там, всього тобі найкращого, точно, він вже провірив всі ваші знання, він вже все поробив. І він зараз вже готовий буде виходити. Так от, Парс Фортуни – це у нас така якась ситуація з людьми, з іншими пов'язана, яка вас може змінити, це кармічна якась ситуація. І фортуна тут до того, що це удачлива якась кармічна ситуація. Так що чотирнадцятого січня тут щось може таке статися, да, що вас дуже сильно підніме. І це прям буде надовго. І це прям буде про духовність, можливо, якусь. Так як у нас Нептун у ваш другий дім переходить, щось із вашими цінностями, з вашою зарплатою, можливо, навіть зв'язане.
Далі, вісімнадцятого січня Венера у нас переходить у знак зодіака Водолій. Водолій – це дванадцятий ваш дім. І е, Венера у Водолії, так, дванадцятий дім ви відчуваєте, тому що ви дванадцятий е, знак зодіаку. Ви відчуваєте дванадцятий дім, оце прям все, що про вас. Це якісь таємниці, це психологія, це містика. Венера, переходячи туди, вона, по-перше, дає заробіток у цих сферах, багато риб займаються так, через це. І е, Венера дає якихось жінок з минулого, які до вас можуть приходити у Водолії. Водолій – це у нас про так, якусь інформацію. Водолій – це коли ви там можете починати вчитися з жінками, в, або там купляти собі якийсь курс, або їхати кудись в якийсь ретрит там жіночий, ви можете в цей період. Да, от тут Венера – це, це гроші, це задоволення, а Водолій – це багато інформації. І це от прям щось таке швидке, адреналінове. От тут у вас так воно буде проявлятися. Е, і так, новолуння у Козерозі. От тут Меркурій, який у вас зайшов першого числа у ваш одинадцятий дім, він вам допоможе щось, якийсь початок підготувати і там, можливо, там у Козерозі там школу свою відкриєте. От якраз таки чотирнадцятого, ні, вісімнадцятого числа, да, от ви вже будете тут себе проявляти, ви будете себе показувати по новолунню, да, ви, у вас буде можливість, якась енергія, ви будете якийсь початок закладати. Тут саме е, надовго, да, по Козерогу це буде дуже надовго, е, і ви будете прям впевнено, так, покроково йти до цієї цілі, і це буде стосуватися якихось великих грошей, якихось ваших великих цілей, великих там якихось ваших друзів навіть. Так, двадцятого січня Сонце переходить у Водолій. І Сонце у Водолії це, значить, дванадцятий ваш дім, знову таки виходить на перший план. Тут містика, інтуїція дуже сильна, у вас можуть дуже сильно віщі сни якісь відкритися, і сонце – це там, де нас видно. От вас буде видно у всіх сферах, пов'язаних з астрологією, там, з, з всім езотеричним, з психологією пов'язане. Да? От ви тут можете активно прям працювати у цьому і проявляти себе через це. І страхи ще ваші відкриються, але ви їх дуже швидко поборете, тому що сонце, воно як випалює, воно проявляє і показує. Так, там же двадцятого січня у нас Меркурій заходить у Водолій. Теж у ваш дванадцятий дім. Побув він в одинадцятому, йому там, да, поробив всі свої діла і перейшов у дванадцятий. Ви почнете говорити про страхи, ви почнете піднімати, да, якісь важливі питання, що аж вас видно буде.
Так, двадцять четвертого Марс туди переходить. Марс дає дії, Марс дає прям активність таку максимальну. До кінця січня ви будете дуже активно працювати. Там, я не знаю, може хтось буде дійсно йти там на якісь курси там таро, чи ви будете м, працювати з якоюсь духовністю, можете навіть кудись поїхати, та, знову ж таки, в якісь ретрити. Марс – це е, Венера і Марс у нас у Водолії. Да? У нас, виходить, двадцять четвертого січня у нас у Водолії Венера, Сонце, Меркурій, Марс і Плутон у нас там уже давно стоїть у Водолії. От, і е, кожна з цих планет, вони коли будуть заходити, вони будуть йти по Плутону. Вони <laughs> будуть трансформувати ще більше. Так що ви подивіться, де у вас другий градус Водолія знаходиться в вашій особистій натальній карті. Якщо там ще є якісь планети, то вас <laughs> точно у вас ще й в тій сфері, да, там вас буде дуже сильно змінювати. От ви прям будете... Тут може бути таке, що це буде все багато якихось дій важливих, але таємно для вас. Да? Ви не будете їх так дуже сильно старатися висвітлювати, потім будете вже їх висвітлювати. двадцять шостого січня у нас Сатурн з Нептуном поєднуються в е, вашому знаці, да, в останніх вже градусах, і е, Нептун у нас буде переходити вже до Овна. Тут ситуація двадцять шостого числа може підтягувати ситуацію з кінця червня місяця. Да? От щось для вас е, проясниться і устаканиться, будете мати якусь стабільність. двадцять сьомого у нас нарешті переходить оцей Нептун в Овен, і він починає абсолютно новий цикл. Да, він починає йти знову по дванадцяти е, знаках зодіаку, по кожному знаку він йде по чотирнадцять років, да, заходить, виходить. Зараз в Овні, ну, в общій сложності він буде ще дванадцять років йти. дванадцять-тринадцять. От, е, і тут буде початок нового періоду натхнення. Овен – це ваш другий дім гороскопу, це заробітки, яким немає кінця, у Нептуна немає кордонів, це вода, яка розтікається, це вода, це інформація, да, коли вас видно, коли вас чутно, і ви там нічого не боїтеся. І головне працювати через свою інтуїцію, слухати свою душу. Отут на робочих моментах обов'язково слухати свою душу. Такий січень місяць для вас. Переходимо ми до карт. Нагадую, що завжди потрібно дивитися всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують. Так, дивіться карти, які повторюються, вони точно програються у вашому особистому житті. Для всіх особистих розкладів пишіть мені в директ інстаграму або на мою почту. Я завжди залишаю всі посилання в описі до кожного мого відео. Передивіться також свій прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік, він вже є на каналі. Ну і, звичайно, обов'язково підпишіться на канал. Всі, хто дивиться не підписаними, або всі нові глядачі, саме зараз, по-перше, поставте лайк вже, по-друге, зупиніть це відео, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб ви бачили, коли виходять нові відео, і залишайте ваші коментарі також. І на інстаграмі також підписуйтесь. Так, ну, поїхали. Карта для риб на січень дві тисячі двадцять шостого року.
Так. Вау! Січень місяць у вас починається з якихось страхів. Ото ви будете працювати і трансформувати себе, любі мої дорогі рибки. Подивіться, по-перше, тут якась може бути у вас ситуація, да, коли ви не знаєте, а що вам чекати далі, а як воно буде. Оцей Нептун, він теж може давати отакі у вас буде передчуття, коли вам і хотілося би все зробити дуже швидко, ви не встигаєте, ви переживаєте, заспокойтеся. Отут треба якраз в цей момент взяти паузу. По-перше, це у нас кульмінаційна карта, яка нам дає завершення ситуації. По-друге, чим більше страхів ви собі надумовуєте, тим більше ви їх притягуєте. Ангел-охоронець у вас один, да, і відбитися від всіх страхів він у вас не зможе. Так що тут відгороджуйтеся, да, від того всього, що вас лякає, і старайтеся більше себе гармонізувати. Дивимося далі для рибок, січень місяць. Так, шестірка кубків, це якісь переживання на рахунок минулого у вас тут можуть бути. Дивіться, ситуації з минулого, партнери з минулого, з дитинства тут страхи, да? дванадцятий дім ваш піднімається, ваші страхи з дитинства. Так, те, що було раніше, можете туди назад повертатися і там вирішувати якісь свої питання, проблеми з психологом, багато спілкуйтеся в цей період, це важливо. І це також може бути поїздка, але, скоріш за все, це буде от якийсь у вас страх туди назад повернутися, або страх повернутися назад в, в якесь своє минуле, да, повторити знову той самий сценарій. Ну, рибки, ви такі можете бути, звісно, боягузами, але давайте збирайтеся докупи, оцей Сатурн, він вам буде допомагати. От, і це ще може бути ностальгія, це питання з дітьми якесь пов'язане у вас е, тут може бути. Да? Ем, може ви будете... Так, що може бути? Що може бути в січні місяці? Ну, може, ви будете якісь кудись їхати, там, де ви вже були, і переживати на цей рахунок, чи все пройде добре. Давайте ще одну карту. Карта зірка. Ви в центрі уваги, здійснюється якась ваша мрія. Ви боїтеся здійснити свою мрію. <laughs> Таке часто буває. Це нормально, да? Ви боїтеся бути в центрі уваги, ви боїтеся стати цією зіркою, говорити, там, співати, показувати себе, проявляти, тому що, а що скажуть люди? Да? Да? Це ж те, чого нас вчили. А як так? От. І, і ще часто бояться мене клієнти мрій свої здійсняти, тому що, а, а що потім мріяти? От вона збудеться, а що далі мріяти? Що я далі буду робити? <laughs> Так що напридумуйте собі, чим можна більше мрій. От. І тут, да, якісь страхи, пов'язані з минулим, вони у вас нарешті розвіються. Головне тут не літати десь в облаках, да, а робити якісь конкретні дії.
Да, все буде хорошо. Фортуна вам виходить, ви рухаєтеся вперед і рухаєтеся правильно. От всі питання ви вирішуєте, головне тут не зациклюватися на ситуації, да, а от прям, щоб ви їхали вперед, щоб це колесо не просто на місці крутилося, а воно розвивалося. Далі. Наступна колода, карта для риб на січень двадцять шостого року. Так, трійка пентаклів, робота в команді у вас тут іде, прислухайтеся до думки оточуючих. Це може бути, да, у вас, вас троє може разом працювати, це можуть бути якісь три печаті, да, троє ваших друзів, ви будете щось створювати, якісь проекти ви будете створювати. Тут причому так, от бачите, так прям там земля, вогонь і жовте, це, напевно, теж якась енергія. Так. І ще. Король жезлів, активність. Тут буде чоловік, який вам буде допомагати. Подивіться, що він тут на карту показує. Може, дійсно ви кудись в подорожі поїдете. Король жезлів – це у нас овен, лев або стрілець, так? І це людина, яка активна дуже сильно, вона вам допомагає. Може, вас начальник по роботі буде кудись відправляти. І або ви там будете співбесіду якусь проходити, чи будете тут якісь документи, там, наприклад, ви будете якісь підписувати, так, у вас колега з'явиться, чи з чоловіком ви можете познайомитися, який буде співпрацювати з вами, наприклад. Карта повішений, потрібно відпочивати, вам тут дуже добре. І дивіться, ключ у вас в руках. Бачите, він зав'язаний, але ключ у нього в руках тут є. От вам вигідно бути в позиції, коли все затягується, вам треба відпочити, вам треба якось відсторонитися від всіх. Подивитися, по-перше, на світ з іншої точки зору, да? На всі ситуації ви по-новому подивитеся. І не потрібно тут спішити, треба вичекати правильний момент. Да? У вас буде дуже багато якихось занять, дуже багато ідей. Це може бути кудись політ якийсь у вас навіть, да, який повністю змінює ваше життя. Слухайте, у вас прям такі трансформаційні карти виходять, і енергетика така трансформаційна на січень місяць. У вас, знаєте, у вас такі події, вони здається, здаються ніби базовими, але ніфіга вони не базові, вони будуть вас трансформувати. Єдине, що ну, тут немає у вас ніяких таких, скажімо, поганих карт, щоб казали, що ви там захворіти можете, але от, от масажики собі поробіть, да, якусь профілактику ви собі зробіть у січні місяці. Щось ви будете тут зупиняти, да? Може через якісь поїздки якраз будете зупиняти. Так, карта для риб, січень двадцять шостого року.
Паж жезлів. Ой, як вам цікаво, подивіться, як вона цікаво дивиться на цей вогонь. Скільки енергії у вас. Це, по-перше, якісь документи вам можуть приходити, новини якісь у вас можуть вам приходити, да? Щось може таке цікаве у вас ставатися. Це часто у нас домашні улюбленці, це часто можуть бути якісь, а, так, якесь піклування, там, нові якісь друзі у вас з'являються, дуже активний спосіб життя у вас буде у січні місяці, і ви будете щось нове пізнавати для себе. І навіть з дітьми своїми можете там спортом, наприклад, почати зайнятися. Сонце, прекрасна карта. Сонечко вам світить, енергії дуже багато. Набирайтеся енергії сонця, так, ходіть там, може ви кудись поїдете, наприклад, там, на відпочинок навіть кудись можете поїхати. От прям просто навіть виходіть під сонце, якщо воно світить. І це карта дітей, це карта успіху. Тут будь-який успіх, да, і все нове, що ви починаєте, учнів, може, якихось берете, да, або якось себе по-новому проявляєте, це все буде дуже успішно для вас по сонцю. І ви, знову ж таки, у вас і зірка, і сонце випали. Тобі ж вам треба сто процентів бути в центрі уваги. Вам треба проявляти себе, показувати себе, от прям давати енергію іншим людям. Паж мечей, <laughs> скільки у вас пажів тут, інформація, документи, ви щось можете вчити, за вами хтось може, да, слідкувати, ви можете нести якісь вісті комусь, чи до вас приходять тут якісь вісті по пажам мечей. І е, це у нас, да? О, отут буде вирішуватися якраз ситуація оця з початку місяця з цими переживаннями. До кінця місяця вже все устаканиться, вже все ви будете знати, і е, прийде вам і дзвінок, і напишуть вам, і, і все ви дізнаєтеся. Да? Все вирішиться так, як вам треба. І ви кудись тут вирушуєте, ви кудись, я бачу, що ви кудись маєте їхати, дорогі рибки. Да? От ви якби якось рухаєтеся, у вас іде якийсь прогрес такий неймовірний в січні місяці. Але має бути спокійно. От ви маєте себе почувати спокійно, вірити, просто довіряти Всесвіту. І оракул для риб на січень двадцять шостого. Так, посади насіння. Угу. В цьому місяці ви будете закладати те, що потім далі там десь колись у вас проросте. Так що з кармою будьте обережні, з тим, що ви робите, говорите, думаєте, будьте обережні. Буде дуже якесь важливе рішення прийняте, тому що це ж треба знати, яке насіння, коли, в яку землю, як саме його садити, да? І ви будете його сажати, будете робити цю дію. Так що такий у вас прекрасний вийшов розклад на січень дві тисячі двадцять шостого року. Дуже рада була вам донести цю інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші підписки, на ваші лайки. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!